Всім привіт, друзі! Усіх вітаю. Нікуди ми не зникли, нікуди ми не пропали, ми вдома, все добре. Дякувати Богові, все гаразд. Але Лерка наша іноді <laughs> трохи барахлить. Прихопила в мене спину, не хочеться інколи навіть і балакати, не те, що там відео знімати чи ще щось. Тому чоловікові кажу, у нас кожен ранок ціла еволюція проходить біля кроваті. Він каже, чого? Я кажу, від безхребетного до двоногого. У нас ліжко, щоб ви розуміли, чоловік вже прибрав з нього ніжки, бо <laughs> ну реально зранку інколи немає не те, що сили, немає відчуття того, що в тебе є хребет. І ми просто скатуємося так на підлогу. Потім становишся на чотири свої кості, потім вже становишся двоногою людиною. Ну, то таке, то мелочь все. Тому все в нас гаразд, все добре. В нас зима. Зараз не знаю, скільки градусів, але зранку було 21 морозу, звісно, не тепла. Ой, зараз чоловік пішов газика нашого заводить. В мене щось я, коротше, загубила фольгоізол. Завтра їхати на базар. В мене всі сумки голі. І де той фольгоізол? Де я його діла, я не знаю. Було чи 7, чи 8 метрів залишалося. Але десь він, коротше, стоїть. Кажу, заводи нашого газика, поїхали в магазин купувати, бо завтра молоко все на базарі померзне, як той капець. Ну, ось так ми газика заводимо. Стрьомно. Але що робити? Завтра їхати на базар. Ну, коротше, як падає температура нижче 18 градусів, все, то капець. То тільки гріє газовою горілкою піддон, щоб масло закипіло. Ну, а потім вже, коли масло жиденьке, він заводиться. Коротше, зараз підемо, я вам покажу наших хрюнічок. Що трапилося в нас за цей час, поки ми були відсутні на Ютубі? Та нічого в нас не трапилося. Заходила я до телички. Я, коротше, обов'язки поїння телички переклала на чоловіка для того, щоб я могла дивитися, як вона росте. Ну, <laughs> я до неї не ходжу взагалі. Тобто я ходжу до неї раз на тиждень. У, слухайте, руки мерзнуть, то капець. Харя, Харя мерзне, руки мерзнуть. Вона. А, зараз я її якщо я її відчиню, слухайте. Ух ти, ніхіра собі. Опа, Дінка.
Здоровенька кобилка вже. Дивіться на неї. Ось нам 2 місяці. Да, Дінуля? Ти Дінуля моя. По молоку. Ух ти, тут би її закрити зараз. Зараз, секундочку, я зачиню її. Що стосовно молока, поїмо ми її ЗЦМом з 10 днів. Даємо по 8 літрів на добу. Пою я, ну, поїла поки я, зараз чоловік поїть. По 8 літрів, 4 зранку, 4 ввечері. В обід не поїмо. В обід тільки водичка, щоб сіно запивала. Фух. Пішла я до свиней, погріюсь трошки. Завтра на базар збираюся. Ще є одне хотіла вам розповісти. Але потім вже, може, в наступному відео. Угу, холодно, холодно, зараз я перемкну камеру. Хрюні, Льосики, Льосі. Дивіться, а ну-ка, підросли малі. Оти, що не на що не годні. <laughs> Дівчулі. Льосики. Льосики їдять, не хочуть вони мене. Поїлочку чоловік встановив, ну таку звичайну. Мала оця, ота мала, підходить і <laughs> наливає собі водички в коритце. І тільки тоді п'є. Розумні дівчатка. Так, і наші дівчата. Так, чоловік тут не чистив, я вибачаюсь, бо сьогодні ще не дійшов сюди. Погодував та побіг машину гріти мені. Ну, здрасте, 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 красотка, да я? Скажи, я красотка. Ой, ты моя девочка. Грязненька, чумазенька, свиня настоящая, да? До речі, ось поки нас не було, Фенечка наша вже десь підчепила рожу. Чи ми занесли, чи ми ще, я не знаю. Хто там їх розносить, заносить, але зранку я зайшла. Ні, ввечері я зайшла. Це було у п'ятницю, здається. Дивлюся, на шиї п'ятна красні. Кормушка повна. Чоловіку кажу: "Ти бачив, що вона не їсть?" Він каже: "Бачив". Кажу: "І що це?" Він каже: "Не знаю". Кажу: "А я знаю". Пішла біцилін взяла, вколола їй. І на ранок вколола. Ну і, в принципі, каже, в обід вона вже встала, все виїла, що. Каже, що я насипав зранку свіженького. До речі, нам писали про шпінгалетики, що типа свиня не дурна, вона відкриє, не відкриє. Ми вже навчені, вже влітку ми бігали за свинями до сусіднього села. Тому, якщо вона його підіймає, воно важкувато, вона сюди його не висуне, бо нікуди. Отже, таких свиночок ми маємо. Дінку показала, свинок показала, а коров не показала. Коров, блін. Зараз підемо до коров, надо відео.
Ну що, друзі, усі живі, усі здорові, усі родичі гарбузові, <laughs> як то кажуть. Все добре, пішла я збиратися, коротше, на базар. До коров вже не підемо, бо не хочу я туди-сюди двері відчиняти, бо корови стоять дуже близько до дверей. Протяг їм не потрібен. На рахунок Нони скажу тільки одне, що наше лікування стопорнулося. Це помітно стопорнулося. Коротше, вона зараз, коли я тільки заходжу в сарай, вона лежить, вона підривається як скажена, бо знає, що будемо робити перев'язку. Рекомендували мені чимось спрей. Ось зараз я зайшла в сарай, задрала їй ногу настільки, наскільки я можу її втримати. Щіткою, звичайно, такою грубою пластиковою цією щіткою зчищаю мусор. Ну, вона стоїть в сухому, звісно. Обробила чимось спреєм і на цьому все. Порекомендували мені мідний купорос, ванночки з нього. Порадилася я з нашим ветлікарем. Він каже: "Лера, каже, зачекай трохи, зачекай, хоча б коли спадуть ось ці морози, каже, бо ти зробиш тільки гірше. Тварині, звісно. Ну, як є. Поки що так, будемо лікувати далі, будемо показувати потім вже. Зараз он, чоловік машину вже завів, гудить. Поїдемо, з'їздимо в магазин, куплю я фольгаізолу. А ще на рахунок того, що я обіцяла показати, як я готую плавлений сир, бринзу, йогурти, там розповісти, де я купую стаканчики, закваски, які використовую. Все це діло розповім, але трохи, трохи погодя. Тому що, дивіться, був у нас перепад напруги. Коротше, згоріли в мене три мультиварки, згоріла в мене оця настільна плита індукційна. Коротше, приємного мало, але як є. Зараз я бігаю, то в хаті щось роблю, то вертаюся на кухню, щось продовжую робити. Коротше, зняти нереально, але та, сподіваюся, що до завтра вже поприходять всі мої посилки. Завтра заберу в місті з Нової пошти їх. А потім вже будемо знімати, показувати і розповідати. Коротше, люди, купа <laughs> непотрібної інформації, але як є, вибачайте. Тож так пішла я збиратися. Коротше, нехай вам щастить. Нехай Господь оберігає кожного із вас. Будьте здорові і мирного неба вам над головою. Пока.